Я хочу зачитати з 3 розділу Післання апостола Павла до римлян. З 3 розділу, з 21 вірша. А тепер, незалежно від закону, правда Божа явилась, засвідчена законом і пророками. Це говориться про Ісуса Христа. Правда Божа через віру в Ісуса Христа усім і на всіх віруючих, бо немає різниці. Бо всі згрішили і позбавлені слави Божої, але оправдовуються даром благодаттю Його через викуплення, що в Христі Ісусі, якого дав Бог на облагальну жертву через віру в кров Його, щоб виявити праведність свою відпущенням минулих гріхів у довготерпінні Божому, щоб виявити праведність свою нинішнього часу, щоб був він справедливий і виправдовував тих, які вірують в Христа. Це текст, який говорить про значення жертви Господа Ісуса Христа. І Слово Боже досить чітко, однозначно для нас показує, що жертва Ісуса Христа для нас із вами має величезну викупну роль і зміст. І говориться так, що Бог дав нам благальну жертву, тобто Ісус Христос помер за нас для чого? Я думаю, що те, що я зараз буду говорити, напевно, для нас достатньо зрозуміле. Якби я вас запитав, а через жертву Ісуса Христа що ми отримали, то кожен із нас має цілий ряд відповідей. Ми можемо сказати, що через жертву Ісуса Христа ми отримали прощення гріхів. Це саме перше. Через жертву Ісуса Христа ми отримали здатність приходити до Бога і пізнавати Бога. Через жертву Ісуса Христа ми отримали праведність, про що апостол Павло в цьому тексті говорить. Через жертву Ісуса Христа ми отримали майбутнє, вічне життя, ну і те, що в нас всіх, я думаю, на устах, через жертву Ісуса Христа ми отримали спасіння. І якщо, скажімо, від цих речей, відштовхуючись, ми підемо навіть до таких фізичних, матеріальних речей, то ми можемо сказати, що через жертву Ісуса Христа ми отримали звільнення від хвороб. Через жертву Ісуса Христа ми звільнені від всякого прокляття, брати мої сестри, через жертву Ісуса Христа.
Ніколи не слухайте людей, які будуть намагатися вам розказати, що ви є прокляті. Не слухайте цих людей, бо через жертву Ісуса Христа розвалено всяке прокляття над вашим життям. Просто досить часто людям не хочеться докласти зусиль, щоб змінити свій характер, свої звички. Вони почали називати ці речі прокляттями. До речі, щоб ви знали, що слово родове прокляття у Біблії не існує. Такого терміну в Біблії не існує. Це термін придумали ворожки і єже з ними. Тому не варто послуговуватися або варто задумуватися над тими речами, яких в Біблії немає, по-особливому і досліджувати, чи воно так, чи не так. Але сьогодні не про це. Сьогодні є про те, що Господь надзвичайно багато для нас зробив. Надзвичайно багато. І каже, Бог дав нам благальну жертву через віру в кров Його, щоб виявити праведність свою. Господь так само через жертву Ісуса Христа дав нам свою праведність. Це велике щастя. Чому? Бо, будучи недосконалими, гріховними по своїй природі, ми не мали би ніякої здатності і взагалі можливості навіть прийти в Божу присутність. Но Він наділив нас своєю праведністю. Він замінив всю справу, яка була написана проти нас, своєю справою, де стоїть, можливо, лише одне слово – прощений, або очищений, або обмитий, або праведний. Все, що було назбирано проти нас і складено в папочку, заведена справа, коли ми прийдемо перед Боже лице, і все це буде відкрите, і Бог скаже, тут написано, праведний, бо прийняв жертву Ісуса Христа. Ось чим суть, брати мої сестри. Ті, хто не прийняли, не змогли зробити заміни всіх своїх гріхів на праведність Божу. Не змогли це зробити. Але Бог каже, Він дав нам свою праведність, щоб відпустити гріхи і минулого, і сьогодення. Усі гріхи, щоб був справедливий і виправдовував тих, які вірують в Ісуса Христа.
Ми з вами зараз будемо приходити до звершення спомену жертви нашого Господа Ісуса Христа. І я хотів би, щоб ми приходили до цього служіння, ось чомусь так Господь покладає мені на серце, щоб сьогодні ми не приходили до цього служіння з якимось таким сумом, ось Господь постраждав, йому було важко. Все це правда. А давайте ми підійдемо так, як Він зараз дивиться на свою жертву. Як Господь зараз дивиться на свою жертву? І на подвиг душі своєї, як дивиться? З задоволенням, з довольством. Задоволений. Він дивиться на свою жертву з задоволенням, бо бачить мільйони спасенних людей. Нещодавно зі мною зв'язався один служитель, товариш мій, і каже, тут в Києві буде один пастор з Індонезії. У них церква, не в столиці, в іншому місті, 23 тисячі людей. Я думаю, в Індонезії 23 тисячі людей? І вони побудували собі приміщення, дім молитви на 12 тисяч. Жертва Ісуса Христа. Навіть в тому суспільстві, яке його відкидало, відкидає, працює. Слава Ісусу! Брати мої сестри, це наше з вами щастя, що за наші гріхи заплачено. Ми не заплатили би. От скажіть, що я міг би дати такого, чи чим я міг би відкупитися? Я інколи називаю релігійною корупцією, коли люди думають, що вони відкупляться від Бога. Неможливо відкупитися від Бога. Людина живе, помирає, і все, що зробила в житті, йде за нею. Все. Нім неможливо відкупитися. Як би хто не говорив, відкупитися неможливо. Но при житті є одна умова, і Бог сказав, приймаєш жертву Ісуса Христа, стаєш праведний. Як прийняти жертву Ісуса Христа? Не буду я читати, але там далі є пояснення. Покаяння. Покаяння і визнання гріховного життя. Покаяння і визнання. Наступний крок – доклади зусилля, щоб жити праведним життям, скільки маєш сили і можливості.
Може, хтось є на цьому місці. І ви готуєтеся до цього служіння хліболомання, і ви прийшли на це місце і думаєте так: ой, там мене не склалося, там не те сказав, що потрібно, там не так подумав, там не то зробив, і ще щось, і ще щось. Не буду я сьогодні участвувати в заповіді Господній. Не буду. Брати мої сестри, є одна річ, яка зробить вас праведними перед лицем Божим. Щире покаяння перед Богом. Амінь. Щире покаяння перед Богом зробить вас праведними. Тому хай Господь допоможе, щоб ми в цій молитві зараз підготували своє серце до цього служіння. Давайте ми піднімемося.